Наше місто, воно повинно розвиватися, не дивлячись ні на що, повинно працювати навіть і в умовах війни. І для цього ми проводимо громадські слухання. Підприємці подають весь час нам якісь запити, ми їм відповідаємо, що це неможливо, тому що не відповідає генеральному плану міста, але ми можемо врахувати їхні побажання і, скажімо так, фахівцям, які мають на те відповідні ліцензії, переадресувати їхні попити, скажімо так, на ту чи іншу там діяльність, на той чи інший земельну діляночку. Ви знаєте, що і в цьому році вже неоднократно ми розглядали і детальні плани територій, і зміни до генерального плану. Продовжимо це робити і далі, але ми можемо це робити тільки до кінця цього року. Потім законодавча база змінюється, і вже зміни до генерального плану нашого міста будуть неможливі. Далі будуть вже зміни, поки що не існуючий план просторового розвитку міста. Скажімо так, це останній вагон, який можна запригнути і врахувати чиїсь побажання. Ну а далі вже нам фахівці скажуть, чи можливі ці зміни, чи неможливі.
Згідно із наданими пропозиціями управління містобудування та архітектури було проведено містобудівний моніторинг у відповідності до зазначених земельних ділянок, яких надійшло 13. Земельна ділянка, зараз ми будемо розглядати земельну ділянку номер 1, розташована по проспекту Лесі Українки в районі будинку 82. Ця територія визначена генеральним планом та детальним планом території як територія ринків. Наразі пропозиція розглянути її за пропозицією громадськості зона розміщення комунально-складських підприємств. Всі подивилися, де знаходиться дана земельна ділянка. Друга земельна ділянка знаходиться по набережній Лейтенанта Дніпрова. Ця територія входить в зону перспективного розміщення зелених насаджень спеціального призначення. Пропонується розглянути її на зміну зони розміщення комунально-складських підприємств. Третя земельна ділянка – вулиця Юрія Руфа в районі будинку 2М. Територія вулично-дорожньої мережі в червоних лініях вулиці. Пропонується зона розміщення комунально-складських підприємств.
Четверта ділянка. Вулиця Лікаря Богаєвського в районі будинку 27А. Озеленені території спеціального призначення. Це наразі в генеральному плані. Пропонується зона розміщення комунально-складських підприємств. П'ята земельна ділянка. Вулиця Лікаря Богаєвського. Наразі зона розміщення комунально-складських підприємств, часткова зона перспективного розміщення зелених насаджень спеціального призначення. Пропонується зона розміщення комунально-складських підприємств. Шоста земельна ділянка. Вулиця Ярмаркова в районі будинку 66. Всі земельні ділянки виділені на графіку окремо, їх видно. Наразі це зона озеленення спеціального призначення, пропонується зона складів та баз. Сьома земельна ділянка. Вулиця Велика Набережна. Зона розміщення зелених насаджень загального користування території об'єктів торгово-побутового призначення та дозвіллєвих закладів. Пропонується зона складів та баз. Восьма земельна ділянка. Вулиця Велика Набережна. Зона озеленення спеціального призначення. Пропонується зона розміщення комунальних складських підприємств. Дев'ята земельна ділянка. Набережна Лейтенанта Дніпрова. Зона вулиць в межах червоних ліній вулично-дорожньої мережі. Пропонується зона розміщення комунально-складських підприємств. Десята земельна ділянка. Вулиця Флотська, 5. Наразі в генеральному плані території промислово-виробничих об'єктів. Попередньо було завод силікатної цегли. Пропонується зона ландшафтно-рекреаційна загальноміського значення, зона активного відпочинку. 11-та земельна ділянка, вулиця Флотська, 5. Території промислово-виробничих об'єктів. Наразі пропонується зона ландшафтно-рекреаційного загальноміського значення, зона активного відпочинку. 12-та земельна ділянка. Вулиця Флотська, 10. Наразі в генеральному плані території промислово-виробничих об'єктів. Пропонується зона ландшафтно-рекреаційна загальноміського значення, зона активного відпочинку.
13-та земельна ділянка, вона ж остання на даний час, вулиця Свіштовська, 25. Наразі в генеральному плані зона озеленення загального користування, міські парки, сквери, бульвари та зона вулиць в межах червоних ліній вулично-дорожньої мережі. Пропонується зона промислово-виробничих об'єктів 4-5 класу шкідливості. Ми розглянули всі земельні ділянки. Якщо є якісь запитання, можна задавати, я можу відповісти.
Є запитання? Є запитання?
Так, є запитання. Скажіть, будь ласка, ви переводите всі майже зони з зелених насаджень під якусь комунальну складські підприємства. Це, я розумію, що буде знесено там всі дерева, так, і буде там якісь склади знаходяться, чи що?
Ну, там частково і нема зони озеленення, вона є на мапі. Тобто там, де промисловість, це не значить, що ми зносимо сквери якісь або ліси, або парки, або там сквери. Тобто вона числиться у нас по генеральному плану як зона рекреації. А насправді там просто пустир, на якому нічого не можна будувати, тому що не відповідає призначенню свому. Ми жодним чином не чіпаємо зелені насадження, не зменшуємо їх, якщо вони там навіть і з'являться, за це буде відшкодування, так як зараз це відбувається по Лесі Українки, там де в районі Мийки. Да? Тобто за кожне дерево буде сплачено кошти, на які ми купимо 3 дерева і посадимо.
Я хочу ще доповнити, у нас деякі місця називаються зона озеленення спеціального призначення. Це території, які знаходяться в санітарно-захисних зонах, де неможливо нічого будувати, крім окремих об'єктів, які можуть мати в собі питання теж санітарно-захисних зон. Є території, які знаходяться в межах червоних ліній вулично-дорожньої мережі, а пропонується зона розміщення комунальних складських підприємств. Ці території розробляються в разі необхідності, в разі можливості, розглядається кожне питання спеціалізованим інститутом, який має спеціальні сертифікати щодо розроблення містобудівної документації. Вони визначають можливість розміщення даної зони на цій території, і це робиться шляхом коригування меж червоних ліній. Тобто, ну, і так як ви кажете, знесення зелених насаджень наразі не відбувається. Якщо ви звернули увагу, то деякі питання в кінці списку містобудівного моніторингу у нас взагалі переводяться території промислово-виробничих об'єктів на зону ландшафтно-рекреаційного загальноміського значення.
Це про останнє я також маю запитання. Плоцька 5 та Плоцька 10, промислове виробництво, там був завод. Так, я розумію, тепер замість заводу буде зона відпочинку.
Так.
Так, ландшафтно-рекреаційні зони.
Там вже знаходяться футбольні поля, вони не входять в цю територію чи
Оце ми і хочемо, ну не ми хочемо, це підприємець хоче до відповідності. Ну зараз він платить як за промисловість, а хоче сплачувати, щоб все було відповідно до чинного законодавства, саме за те використання, яке озвучено. Тобто там дійсно будуть футбольні поля, на жаль, знищений вже цегляний завод за браком попиту, за браком ще якихось, ну це вже, скажімо так, бачення власника. Тобто там він закрився, тому що збуту не було, на жаль, війна і нема попиту. Але буде там нормальна зона відпочинку і зона, яка на сьогоднішній день витримана для занять, в першу чергу, дитячий спорт там буде розвиватися.
Микола Васильович, я не проти футболу, я по закону хочу зрозуміти. Якщо вже вони там відкрили цю зону, вона вже діюча зона, там вже грають у футбол, ви не порушуєте тим самим законодавство, що ще не перевели, а вже все працює?
Ну, вони більше сплачують, це їхні проблеми.
Ні, це не порушує законодавство в зв'язку з тим, що в них є майно з функціональним призначенням, під яке згідно законодавства необхідно виділяти земельну ділянку без врахування містобудівної документації. Але наразі генеральним планом ми хочемо привести містобудівну документацію до існуючого об'єкту у відповідність.